Вітаю вас на календарі 10 вересня. На СК1, як завжди, о цій порі, час новин. Підбиваємо інформаційні підсумки дня, що минув. У студії працює Марина Каплун і до головних подій на сьогодні. Велика кількість зброї ще не відведена від лінії розмежування. Житомиряни просять президента запустити електричку Житомир-Київ. В області продовжують закривати малокомплектні школи. Для безпритульних собак у Житомирі нарешті влаштують притулок. Про ці та інші новини далі. Велика кількість зброї ще не відведена від лінії розмежування ОБСЄ. Про це сказав заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хуг на брифінгу у Києві. Заступник голови місії відзначив, що упродовж минулого тижня місія фіксувала значне скорочення кількості порушень режиму припинення вогню одночасно в Луганській та Донецькій областях. Проте він звернув увагу, що, незважаючи на це, ситуація у багатьох місцях залишається дуже напруженою та дуже змінною. Велика кількість зброї, включно з тяжким озброєнням, залишається у тих регіонах, які мають бути зоною безпеки. Зареєструвати партію «Дідовщина», скасувати зарплату нардепам, створити галушки, що левітують, легалізувати хабарі. Такі прохання пишуть українці президенту. Сайт, де кожен може лишити електронну петицію, успішно запрацював. Серед різноманітних прохань українців є і від мешканців Житомира. Містяни просять запустити електричку сполученням Київ-Житомир. Що ще пишуть президенту? Далі у сюжеті. Зброя для простих людей, вживані автівки без мита та акцизу та Саакашвілі прем'єр. Такі електронні петиції президентові першими набрали 25 тисяч голосів на сайті глави держави. Тепер Петро Порошенко має відреагувати на прохання народу. Систему електронних петицій запустили близько 2 тижнів тому, і про неї наразі знають далеко не всі. Хоча на самому сайті зареєстрували вже понад 3 тисячі звернень до глави держави. У петиціях піднімають і серйозні проблеми, і повні нісенітниці. Такі як перегорнути прапор, перейменувати Україну в Росію, Кобзон – почетный гражданин города Славянска, вимагає зробити Миколаїв столицею України, уменьшить количество петицій. Ми запитали, що б написали президенту мешканці нашого міста та чи вважають таку форму звернень дієвою.
Стільки питань до нього, що не знати, яку можна петицію. Коли ми будемо жити краще, особливо пенсіонери.
Питання війни і миру, мабуть, саме головне, а далі від цього треба відштовхуватись.
Чтобы прислушался к народу, чтобы меньше было проблем у народа, чтобы легче жилось, чтобы больше зарплаты были, меньше коммунальные.
Я вважаю, думаю, що це безполезно взагалі.
Я б хотів би запропонувати по поводу поїзда Житомир-Київ. Він у нас був незручний чи в 5 ранку, чи десь пізно ввечері, що в будь-якому випадку це користуються їм в першу чергу студенти. А їм приходилося зараз їздити на таксі, якщо так взяти грубо, тому що туди маршрутки вже вечором не їздять.
Швидше закінчити війну, щоб був мир.
Да, мабуть, цього. І про корупцію теж, мабуть, написали, що цього. Скільки вже пора з цієї корупції розібратися.
Обіцяв.
І б хотіли ще таку запитати. Війна йде, півсвіта плаче, півсвіта скаче. Як можна в нашій країні проводитися концерти, коли в нас в країні йде війна?
Зареєструватися може кожен. Потрібно ввести прізвище, ім'я та по батькові, навіть не обов'язково справжнє. Після підтвердження поштової скриньки ви можете як створювати петиції, так і підписуватися під ними. В адміністрації президента кажуть, відстежують порушення. Це і штучне накручування голосів і неправильно заповнені акаунти. Наскільки ефективним механізмом стануть петиції, можна буде перевірити вже за 10 днів. Тоді Петро Порошенко відповість, чи зможуть прості українці мати зброю для захисту. Марина Каплун, Вікторія Хлань, телеканал СК1. Керівництво Житомирської обласної державної адміністрації змушує Олександра Торбаса звільнитися. Про це він заявив під час сесії. А все через придбання апарату МРТ для обласної лікарні. «Дайте мені довести цю справу до кінця», – просив він, виступаючи біля трибуни.
Начальника управління охорони здоров'я Олександра Торбаса керівництво області змушує написати заяву на звільнення. Про це він заявив на 33-й сесії облради, доповідаючи з приводу придбання апарату МРТ.
Я не знаю чому, але чомусь на сьогоднішній день наполеглива така, знаєте, як кажуть, пропозиція від керівництва написати мені заяву піти з посади. Я просто прошу керівники, дайте мені завершити цей проект. Ні, почекайте, да, дайте завершити цей проект, і потім, якщо я десь когось не задовільняю, я прийду, ви, як кажете, поясните мені причини, я напишу все. Тому що сьогодні підготовлений проект розпорядження про догану мені і проект розпорядження про ліквідацію управління охорони здоров'я. За 4-5 місяців ми його поставимо, і далі, я думаю, все буде робити.
Також він заявив, що проти передачі обласного центру крові приватній компанії, у якої жителі області і міста змушені будуть купувати кров, адже ціни на товар будуть стрибати, що неприпустимо в умовах бойових дій. На що заступник голови облради Руслан Годований зауважив, що на сесії це питання розглядатись не буде, адже воно має політичний характер. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.
Школа виживання. У Житомирі стартував військово-патріотичний захід для курсантів. Це всеукраїнські збори найкращих вихованців військових навчальних закладів. До участі у школі виживання надійшло 3875 заявок. Відібрали 32 учасники, серед них представники 9 областей. Це справжній курс розвідника та бійця спецназу. По закінченню змагань учасники отримують відповідні сертифікати. Кожен учасник ознайомиться із саперною справою, медичною підготовкою, візьмуть участь у конкурсах з розведення багаття і приготування їжі, пройдуть смуги розвідника та відбиватимуть нічний напад диверсійної групи. Захід пройде під гаслом «Ми за майбутнє України».
Немає комп'ютерного класу, спортзалу. Один вчитель викладає більшість предметів, а в класі сидить 10 учнів. Так виглядають більшість шкіл у Житомирській області. У 2015 році 68 малокомплектних шкіл мають оптимізувати. З них 43 закрити та 25 реорганізувати. Подробиці розповість Марина Вишинська.
310 шкіл на Житомирщині вважаються малокомплектними і підлягають закриттю. Станом на 1 вересня 63 навчальні заклади вже закрито.
З 2003 року учнівські контингенти зменшились на 58 тисяч учнів, що в середньому складає 12-13 сільських районів. Щорічне зменшення учнівських контингентів при розгалуженій мережі загальноосвітніх навчальних закладів спричиняє зростання вартості утримання одного учня.
Але разом із тим виникло багато проблем. До прикладу, якість перевезення учнів в інші сільські школи. Безкоштовним перевезенням забезпечено 99,9% учнів та 80% вчителів.
Звичайно, ми будемо ще працювати, щоб в цьому напрямку, щоб забезпечити автобусами. Я повністю приймаю те, що сьогодні недостатньо транспорту, перш за все, щоб належним чином забезпечити підвіз учнів. Я повністю приймаю, що транспортне сполучення. Але ж це не значить, що знову ж таки ми позбавляємо можливості мати майбутнє цих дітей.
Батьки стурбовані, адже дітям важко щодня добиратись до школи за кілька кілометрів та ще й поганими дорогами.
Не їхнє право. Люди добрі, що ми робимо? Ми знищуємо село, ми вбиваємо своїх дітей. Ви подумайте, у нас демографічна ситуація покращилась, тому що у нас село молоде, перспективне, у нас дуже багато молоді. І на даний час у нас від року до 6 в нас є 80 дітей. Я вас прошу, люди добрі, не робіть цього, не закривайте школ. Я як мати прошу.
У найближчий час планується додатково придбати 20 шкільних автобусів, але про стан доріг жодний з депутатів не згадав. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.
Безпритульних собак у місті може стати менше. У Житомирі провели тендер на проведення ремонту притулку для собак. Придбали його ще 2 роки тому, одначе гроші на ремонт знайшли тільки зараз.
Зустріти безпритульних собак у Житомирі нескладно. Для цього потрібно просто прогулятися містом у будь-якому напрямку. Проблема дійсно масштабна. Щороку псів відловлюють і стерилізують. Наприклад, цього року було стерилізовано 627 собак. На це витратили більше 40 тисяч гривень з міського бюджету. Але проблема залишається відкритою.
Їх люди підкармлюють, особливо в гаражних кооперативах. Але ж вони, ви розумієте, да, от зробити евтаназію собачки, цю кліпсу пощепити, але їм зуби ніхто не вибиває. І на сьогоднішній момент вони, може, не такі агресивні, але наші собаки, вони дуже відчувають, коли люди їх бояться.
Ну, таке воно є, і вони можуть, всякі випадки бувають.
Вирішення цієї проблеми одне – збудувати притулок. Як виявилось, притулок для собак є. Міська рада придбала його ще у 2013 році, але ось вже протягом 2 років це просто розвалена будівля колишньої свиноферми. Міська рада вирішила провести тендер на проведення ремонту у будівлі майбутнього притулку. Тендер проводило комунальне підприємство «Автотранспортне підприємство 0628». Знаючи, як у місті зникають виділені на те чи інше питання кошти та як фірми виграють тендери, ми поїхали дізнатися, хто ж став щасливчиком і буде робити ремонт для тварин. Але зустріли нас з поганими новинами.
Нема керівника на місці.
Хто його зам?
Ви треба домовитись про інший раз про зустріч. Можливо, давайте ми перенесемо на завтра, тому що зараз керівника немає, немає можливості з ним зв'язатися.
Хто зараз займається питаннями, от якщо якась проблема виникне?
Без його дозволу ніхто ніяких коментарів не дає.
Якщо зараз виникне якась проблема, потрібна буде допомога вашого комунального підприємства. Хто буде віддавати якісь накази, вирішувати якісь питання?
Я вам тільки що сказала, керівника на місці немає, коментарів ніхто не дає.
Після довгої розмови нам вдалося вмовити пані Людмилу, секретаря начальника, зателефонувати керівнику підприємства.
А де ви зараз знаходитесь? Ви все на КТП?
Да. Андрій, ви кажіть, будь ласка, давайте тоді на завтра на ранок. Зручно буде?
Слухайте, ну це займе реально 2 хвилини, тим паче, якщо ви тут і я тут.
Добре, давайте питання.
Так може до вас зайти можна?
Андрій, задавайте питання, будь ласка.
Можна до вас зайти в кабінет? Ви знаходитесь зараз на КТП, і я знаходжусь тут.
Ви ж задайте мені питання, ну ви ж не один, ну ми ж не узгоджували навіть зустріч.
Такий розвиток подій нас влаштовував, адже ми хотіли поспілкуватися з начальником КТП 0628.
Ну, згідно з проектами, значить, передбачалось, це якщо ми кажемо за першу чергу, там, значить, згідно проекту, там, по висновку експертизи 2 мільйони 269 тисяч. Підприємство «Переможець» виграло з сумою 2 мільйона 70 тисяч.
Юрист комунального підприємства Андрій Кудак знав набагато більше.
Критеріями оцінки у нас було перше – це ціна 80%. Згідно закону, це не менше 50%. 10% це були умови розрахунків, тобто більше відсрочку дають на платіж, нам це краще. Наступний був критерій – це термін виконання робіт.
Переможцем тендеру стала приватна ремонтно-будівельна фірма «Комунальник». Переглянувши всіх претендентів, видно, що за критеріями, які нам озвучили, виграти могли зовсім інші претенденти. Але всі вони не були допущені через банальні помилки в подачі документів. Маючи лише одного конкурента, «Комунальник» перемогли і отримують більше 2 мільйонів гривень. Наша знімальна група прослідкує за тим, як будуть витрачатися кошти на бажаний притулок для собак. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Житомирщина чекає справедливого покарання винним у самогубстві студентки медичного закладу. Скандального директора Бердичівського медколеджу поки звільняти не збираються. Кажуть, немає підстав.
Керівника Бердичівського медколеджу Володимира Клименюка досі не відсторонили від посади. Депутати обласної ради винесли на розгляд сесії питання про звільнення скандального директора. Але голова обласної ради Віталій Француз заявив, що для цього необхідна заява головного слідчого або судове рішення.
Той раз хай розказують хто що завгодно, що там хтось за когось і так далі. Але скажіть, будь ласка, за що ви ходили на Майдан? Щоб закони діяли одинаково для всіх. І ті, які тут сидять, і ті, які там, значить, кричать, і всі інші. У нас інтересно виходить, для одних закон, а для других давайте хай депутатськими руками давайте щось зробимо.
Обвинувачення до причетності самогубства студентки Бердичівського медичного коледжу ще нікому не пред'явили, тому причин для відсторонення від обов'язків скандального директора немає. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.
Мешканці Житомирщини заборгували за житлово-комунальні послуги більше ніж 170 мільйонів гривень. У її структурі переважає борг за тепло та гарячу воду, частка якого становить 50 мільйонів гривень. За газопостачання мешканці Житомирщини не сплатили 49 мільйонів гривень, за утримання житла – 37 мільйонів, за водопостачання і водовідведення – 31 мільйон гривень та 3,5 мільйони за вивезення побутових відходів. Крім того, населення області має борги за спожиту електроенергію, сума яких на кінець липня цього року становила 28 мільйонів гривень. Сьогодні Житомир розпочинає святкувати день народження. Слідкуйте за розкладом заходів, аби не прогавити найцікавішого. На цьому я ставлю крапку, але ефір на СК1 продовжується. Далі, як завжди, дивіться спортивні новини від Андрія Іванюка та програму «Післямова». Зустрінемося з вами вже завтра у цій студії. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну.